Феєричний футзал, маса голів та емоції – це відкритий чемпіонат Хмельницького преміум-ліга з футзалу. Цього тижня у всіх дивізіонах відбулись матчі чергових турів, а в Кубку преміум-ліги стартував попередній етап. Про все це у наступні десять хвилин на нашому телеканалі. Традиційно розпочинаємо з п'ятого дивізіону. Тут свою першу перемогу здобули хлопці, які ще кілька тижнів тому грали у регбі. Команда Регбі Evolution познущалась над Землеміром в рамках другого туру преміум-ліги. Розпочалось все на п'ятій хвилині, коли у похід за хет-триком у цьому матчі вирушив Камінський. На дев'ятнадцятій хвилині він та тренер ер ка Поділля Олександр Мігунов довели перевагу своєї команди до трьох нуль. За хвилину відзначився Вавренчук. А на тридцятій за регбістів забив і Левченко. Громити Землемір продовжили Камінський та Лещенко. А на тридцять четвертій у свої ворота забив Іщук. Мігунов на тридцять шостій хвилині оформив дубль. Далі Іщук трішки виправився за свій автогол і відзначився вже у ворота суперника. Та останнє слово було за Регбі Evolution. Лещенко на тридцять дев'ятій хвилині забив ще раз. Отож, десять один. Після поразки у першому турі регбісти сповна реабілітувались перед своїми прихильниками. У групі А дивізіону п'ять ще одну розгромну перемогу здобув Аваль. Міць, Вікторія та Меблі Лідер також перемогли своїх суперників, але з меншим рахунком. Мирову розписали Лунтік та ЗАО Ветпром Поділля. Аваль, Міць та Вікторія після двох зіграних турів мають стовідсотковий результат і очолюють турнірну таблицю підгрупи А. Не перемагали поки що в сезоні ДЮСШ номер один Україна, Смайл, Лайфцел та Землемір. У підгрупі Б по сім голів забили одна одній ФНБ та ДЮСШ один дві тисячі. Сокіл розгромив Енергетик. Перемогли у другому турі також Електротранс, Інкогніто, Жук Залів та Легіон. Сокіл та Жук Залів ще не втрачали очок. З нулем у графі очки Інкогніто, Енергетик та Росоша. У четвертому дивізіоні дванадцять голів на двох забили Іскра та Кріспус. Щоправда, більш влучними були якраз номінальні гості. Кувати перемогу вони розпочали із шостої хвилини, тоді відзначився Морозов. Через дві хвилини забив Горський, а ще через одну Федоров.
На сімнадцятій хвилині Горський оформив дубль, і лише за рахунку нуль чотири почали забивати гравці «Іскри». Першим це зробив на двадцять п'ятій хвилині Лапенюк. З інтервалом в одну хвилину Шумський та Гончар скоротили відставання господарів до мінімуму. Гравці Кріспуса стрепенулись і на тридцять четвертій хвилині Валєєв забив п'ятий гол. Та на тридцять дев'ятій Лапенюк оформив дубль і рахунок на табло став чотири п'ять. Долю матчу вирішив дубль Морозова на сорок третій та сорок четвертій хвилинах. І хоча Гончар на тій же сорок третій хвилині ще один гол відквитав, на більше «Іскри» не вистачило. Отож сім п'ять Кріспус забирає три очки у дуже непростому матчі. Третьої поразки поспіль у новому сезоні преміум-ліги зазнала Алея взуття. Така ж доля і в М'ясника. Перемоги у третьому турі у свій актив записали «Зеніт» Юрія Фарб, «Агробізнес», «Фортуна» та «Інтерпродсервіс». «Зеніт», «Кріспус» та «Агробізнес» з дев'ятьма балами на чолі турнірної таблиці четвертого дивізіону. Аутсайдери уже звичні, ті, хто ще не здобули жодного очка. Робимо паузу в огляді регулярного чемпіонату і переходимо до Кубку преміум-ліги. Цього тижня там було зіграно матчі попереднього етапу. Одним із тих, хто забезпечив собі вихід до наступного раунду, став Лунтік. У матчі з Інтерпродсервісом він забив десять голів, а пропустив шість. Хоча після першого тайму Лунтік поступався три шість. Суперники обмінялись голами на другій хвилині. За Лунтік забив Радюк, а за Інтерпродсервіс зіграв Невінський, який відзначився автоголом. На четвертій хвилині господарі забили вдруге, м'яч у активі Гарбара. За три хвилини Віхренко зробив рахунок три один, а на сьомій Гарбар оформив дубль і довів перевагу Інтерпродсервіса до трьох м'ячів. До кінця першої половини господарі відзначили ще двічі, забивали Первєєв та Панькевич з пенальті. У Лунтіка влучно стріляли у рамку Невінський та Подвисоцький. Після перерви номінальні гості заграли розкутіше і не дозволили супернику більше відзначитись. Натомість самі забили аж сім разів. Невінський на двадцять п'ятій оформив дубль. Це ж зробив і Підвисоцький на тридцять першій хвилині, і це вже п'ять шість. Далі відзначився Шуляк, і рахунок став рівним.
Вивів вперед Лунтік знову Невінський на тридцять третій хвилині. Далі хет-трик оформив Підвисоцький. Невінський був ще раз влучним і на його рахунку чотири голи у цьому матчі. А завершив побиття Інтерпрофсервіса в другому таймі Пушкар. Отож, десять шість Лунтік виходить до наступного раунду Кубку Преміум-ліги. Також попередній етап подолали Міць та Зеніт Юрія Фарм. Успішнішими за своїх опонентів були Кріспус та Іскра. одинадцять голів Бразеру відвантажив Електротранс. Відзначимо, що в попередньому етапі участь набрали команди першого та другого дивізіонів. Повертаємось до чемпіонату. У третьому дивізіоні гольову феєрію подарували вболівальників Литвина та Спорттовари. На другій хвилині Каплун відкрив рахунок. А на сьомій спорттовари відігрались завдяки влучному удару Скотинянського. На восьмій хвилині Морозов вивів вперед уже гостей. Та на десятій Костишин встановив однакові цифри на табло. Спорттовари забили ще раз, дубль оформив Скотинянський. За дев'ять хвилин Небесний знову забив за Литвину. На двадцятій суперники обмінялись голами. За Литвину забив Новіков, за спорттовари Понятовський. За дві хвилини Григоренко зрівняв рахунок. А на двадцять третій Марчук вивів вперед Литвину. Через п'ять хвилин Василенко забив ще раз за господарів. Зусиллями Понятовського спорттовари відіграли один гол. Та далі Литвину, як то кажуть, понесло. На тридцять сьомій забиває Пробитий, а на тридцять восьмій двічі Костишин. Він же на сорок другій забиває одинадцятий гол команди і четвертий свій. Все, на що спромогли спорттовари, це два голи Степанця та Малюти на сорок п'ятій та сорок шостій хвилинах.
For the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this
Отож, одинадцять сім, впевнена перемога Литвини. Великі перемоги у третьому турі здобули Менс та Фахівець. Також по три очки додали Ехо, Вівасан, Прикордонник та Дантист. У турнірній таблиці без втрат Прикордонник, Ехо та Вівасан. Ауді та ЛП мають нуль очок і сподіваються в наступному турі таки розжитися на залікові бали. У другому дивізіоні звертаємо увагу на ще один результативний матч. Цього разу роззабивались Авіва та Карат Лошин. Хоча в першому таймі глядачі побачили лише три голи. Першими забили гості, на четвертій хвилині відзначився Сінькевич.
За Авіву влучний постріл здійснив Веслобоцький, так рахунок став один один. А на дев'ятнадцятій хвилині своє прізвище у протокол записав Казмірчук. Авіва виграла перший тайм. На двадцять сьомій хвилині третій м'яч за господарів забив той же Казмірчук. А Веслобоцький зробив рахунок чотири один. Чайковський та Казмірчук за дві хвилини дали зрозуміти, у цьому матчі може бути розгром. Рахунок сім один встановив САС. І тільки після цього другий гол забив Сінкевич. Та Авіву було вже не зупинити. Мавлютов на сорок четвертій хвилині, Чайковський на сорок шостій та Катриченко на сорок сьомій запалили на табло десятку навпроти своєї команди. Гол Садовського на сорок дев'ятій істотну ситуацію не змінив. Тож десять три Карата Лошен поступається Авіві. В інших парах третього туру дивізіону два подібних погромів не було. Мінімальні перемоги здобули Сокіл два, Ротор два та Ковчег Десятка. Більш впевнено Патріот переміг Червону зірку, а Олімп – Атлетік Ферозіт. Нічию розписали Адвокат та Філтекс. Лідирує в другому дивізіоні Олімп з дев'ятьма балами. По сім набрали Авіва та Філтекс. Ніяк не здобудуть очки у цьому чемпіонаті Товтри та Червона зірка. І до першого дивізіону. Тут катком по своїх суперниках проходиться Феміда Старлайф. Цього разу команда здолала одного з претендентів на високі місця – Кардіф. Забивати команди почали після перерви. За Феміду відзначився Дмитро Михайленко. Через вісім хвилин Цік забив за Кардіф, тим самим показав, що так легко три очки його команда супернику не віддасть. А на сорок четвертій хвилині Яремчук взагалі вивів господарів матчу вперед. У повітрі запахло першою втратою очок лідера. Та на п'ятдесятій хвилині Дележа зрівняв рахунок. А на п'ятдесят четвертій Михайленко продемонстрував, що недаремно кілька сезонів пограв у екстралізі. Саме гол Дмитра приніс четверту перемогу Феміді Старлайф. У четвертому турі очки також здобули Авіст Красилів та Динамо ГУНП. Легко розібрався із своїм суперником Газовик. Святкували перемогу у четвертому турі Лада, Сокіл три та Арсенал Ротор. Також цього вікенду відбулись чотири матчі п'ятого туру. Їх результати на ваших екранах, а ми подивимось на турнірну таблицю. Тут із стовідсотковим результатом лідирує Феміда Старлайф, яка свій матч п'ятого туру ще не зіграла. По дев'ять очок у Авіст Красилова, Газовика та Сокола три. Тетра Парви та Бабук з одним очком замикають турнірну таблицю дивізіону один.
Це все на сьогодні. Дивіться футзал та вболівайте за свої улюблені команди у преміум-лізі. А рівно за тиждень у цій же порі та на цьому ж телеканалі черговий тижневик відкритого чемпіонату міста з футзалу.